У Трампа не вийшло швидко домовитися про перемир'я, Москва не хоче йти на будь-які нормальні раціональні умови. Виставляє все те, що виставляло ще три роки назад, і це повну капітуляцію України. І в цих умовах, по суті, є факт, це агресія країни проти демократичної країни. Більше того, агресія, яка може прорости у знищення Європи. Європа, яка є не менш стратегічним, важливим партнером для США, ніж Близький Схід, країни Близького Сходу чи країни там, дальньоазійського якогось напрямку. Про це, до речі, сказав Фіцпатрік, це представник Палати представників, республіканець, який зараз, по суті, блокує найкращий законопроект Трампа в Палаті представників. Він був проголосований в Сенаті і потім спущений безпосередньо в Палату. Ми про це далі поговоримо. І от в цих умовах з'являється, коли там чувачок, якого трошечки відсунули, але який ще там впливає, заступник Гегсета, обрубує Україні оборонну, оборонне постачання. В першу чергу йде мова про, звісно, ракети до Patriot пак три, які дозволяють збивати балістику. І, і там ще і Хаймарс є, і інші важливі речі, і снаряди. Ну, снаряди то сто п'ятдесят п'ять міліметрові ми і можемо в Європі зараз все більше отримуємо. Але найболючіше це, звісно, до літаків ракети, Хаймарси і, в першу чергу, звісно, до Петріотів. Що це за хаос? Що відбувається? Чи буде відродження постачання? Чи знову стало все гірше ситуацію з Білим домом? Одразу скажу, що гірше не сталося. Гірше вже сталося, коли обрали Трампа. Вони просто роблять те, що хотіли робити. Але є певне і світло в кінці тунелю. Я знову це буду повторювати, тому що просто треба передомовитися про самі принципи отримання такої допомоги. І вони зараз вирішили за це взятися остаточно. Хоча, знову-таки, дуже хаотично, тому що багато хто представників державного апарату в США і Білого дому не зрозуміли, що відбувається. Це, як завжди, там купа груп впливу, і одна з тих, яких, яка має, там хтось має більше впливу на міжнародні відносини, хтось має вплив більше на охорону здоров'я, хтось має вплив більше на оборонні якісь процеси. От, от та група, яка є там вже жорстко антиукраїнською і хоче займатися лише там стримуванням Китаю, от вона просто мала доступ до рішення і зробила це. І там зараз хаос тотальний відбувається. Ми зараз будемо говорити взагалі про те, що відбувається, які наслідки і які можливості виходу буде з цього щодо призупинки надання допомоги Україні. Давайте говорити про це загалом. Отже, багатьох з нас, ну, дуже здивувала поведінка США вчора. Ми дізналися, що США знову зупинила допомогу нам з тих поставок, які були узгоджені ще за президента Байдена. Отже, що це за фігня?
І будемо зараз розбиратися. Білий дім у вівторок підтвердив, що адміністрація президента Дональда Трампа заморозила поставку деяких систем протиповітряної оборони та високоточної керованої зброї, які мали би бути відправлені до України. Це ще ті поставки, які знову-таки були затверджені за Байдена, ті шістдесят один мільярдів доларів на оборону, коли, по суті, ми дуже важко захищали тоді Авдіївку і загалом весь фронт, звісно. Україна захищала, так? І з важкостю Джонсон все ж таки поставив цей законопроект в Палаті представників, він був прийнятий. Хоча затримка була справді занадто довгою. Десятки ракет ПАК три для систем П П О «Петріот», які здатні відбивати балістику, тисячі сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських боєзапасів, понад двісті п'ятдесят високоточних ракет джі ем ел ер ес, які використовуються для «Хаймерсу», понад сто ракет Hellfire, які використовують їх для запуску з землі та ураження наземних цілей на дальності до восьми кілометрів, десятки ракет класу «Земля-повітря», «Стінгер», ракет класу «Повітря-повітря», А М сім, призначених для винищувачів еф шістнадцять, гранатометів. Деякі з цих систем вже знаходились в Польщі за пів кроку до нашої держави, тобто та зброя, яка поки не може бути замінена європейцями. Особливо, знову-таки, я сказав, які. І для України, і для Європи цей крок став шоком. Після більш-менш нормальних розмов в Гаазі на саміті НАТО здавалося, що Фредовича попустило, але це ще не зрозуміло, чи так, чи не так. Сюрприз максимально неприємний. Цікаво, що МАГА-адміністрація вирішила ухвалити цей Колбі, цей заступник Гегсета, руками клерка Пентагону. Мова йде про такого собі Елбріджа Колбі. Він ухвалив це рішення на фоні того, що в них нібито там мало зброї на складах, і він взагалі активно лобіює виключно, бо Америка концентрувалася саме на, на Китай і на Тихоокеанський регіон. Член Палати представників Брайан Фіцпатрік, знову таки республіканець, член комітету з питань розвідки Палати представників, у вівторок написав Трампу листа з проханням провести екстрений брифінг і пояснити, що Білий дім і Міністерство оборони, чому призупиняється допомога, чому важливий регіон Європи, який на сьогодні знаходиться під загрозою, знову таки, стратегічний регіон для США, чому американці так ставляться до цього регіону, зокрема до допомоги Україні. До речі, зараз Фіцпатрік, по суті, знову таки не хоче голосувати. У Палаті представників немає за величний, за величний законопроект Фредовича, немає більшості. І Фіцпатрік один з тих, хто це, по суті, гарно рубає. До речі, Спарс це ще, ну, у них там, в неї там якісь мага ідеї. От. А Фіцпатрік чисто через те, що він розуміє, чому Україні треба допомагати. Спасибо тобі, спасибі тобі, велике друже.
По-перше, для американських законодавців це виглядало як рішення з-під поли. Ходять чутки, що навіть Рубіо не був поставлений у відомості до цього. Рубанули по приколу таке враження. Хоча подають під соусом, ми думаємо про Америку. Конгресмени поки що нічого не роблять, але вони як мінімум здивовані. Маємо припущення, що навряд чи це все просто так пройде. Вже на сьогодні Фіцпатрік вимагає зміни політики до України, аби проголосувати за законопроект. Будемо дивитися, але буча піднімається. Далі виходила представник Білого дому, говорила, ми, ми будемо допомагати, просто зараз у нас треба маленька пауза, нам треба подивитися, але вже починають вони розуміти, що це вже занадто прийшло. Тому що проголосований законопроект, все проголосовано, і чому ви ламаєте ці домовленості, які були, нікому не зрозуміло. Це абсолютно неправильно. І це, звісно, повна, повна срака. Справа в тому, що цей клерк Колбі, він просто, ну, може впарити Трампу все, що хоче. А Трамп, звісно, поведеться, бо Україна заробляє чи обдурює США. Ну, знову таки, поки такі чувачки будуть при Трампі, в нього ці системної цілісної політики не буде. По суті, ситуація не з найкращих, але давай, да, давайте далі розбиратися. Найбільш детальне пояснення дав Пентагон в своєму брифінгу. Вони співзвучні з попередніми заявами та чутками, які курсували в інфополі. Американці зупинили, бо мають там низькі запаси через особливу ситуацію на Близькому Сході. І взагалі Трамп розглядає сценарій, як підтримати Україну. Фактично США трошки пробували загладити політичні наслідки такої підкилимної авантюри. Вони ж так заявляють про бажання Трампа до миру і просто забирають в Україні засоби захищатися від ракетно-дронового терору, про який там мир не хочуть, але знову-таки Пентагон дуже м'яко говорить, ми просто хочемо подивитися, що в нас є, зробити е, такий аналіз, що в нас на складах, от натякаючи на те, що от зараз були обстріли Ізраїлю, і так, і так, і там на, на е, разом з цим Трамп дуже поважає Україну, хоче й допомогти. Ну, роз, ну, ситуація фігова для адміністрації Трампа повністю. Тобто це вже, оце вже мало буде зрозуміло навіть тим, хто в соцопитуваннях казав, що Україні занадто багато допомагають. Тому що це просто вже речі, які е, захищають українців від ще більшого знищення по їхніх домівках, які, по суті, продукують вороги московити. Реакція України в цілому була шоком. Протягом минулої доби Україна пробувала зв'язати США, аби отримати пояснення цих дій. Що може бути в наслідку, це можна помітити як по реакції президента, так і всіх наближених осіб. Європейці теж пробують якось зв'язатися з США і навіть пробували зробити телефонний зв'язок між Зеленським і Трампом. У нас, до речі, на телеграм-каналі є заява, перекладена Марка Рютте щодо цієї ситуації. Посилання буде в описі, але поки ніяких наслідків спроб цих контактів немає. Але поки перспектива для Європи і нас видається туманною. Окрім, дорогі друзі, знову-таки, перепрошивання даної програми, коли Європа буде сплачувати з тих зобов'язаних п'яти відсотків, що вони обіцяли збільшити, буде сплачувати за американські За американську зброю, яку неможливо наразі замінити. Це вже окрема розмова, і якщо вже на це Трамп не піде, от є ймовірність, що все-таки піде. По-перше, попустить трошки з затриманням того, що проголосували, тому що політична ситуація не найкраща в їхню сторону. А по-друге, продовжить надавати допомогу за європейські гроші. Зараз активно про це йде розмова. По суті, таке враження, що це рішення було здійснено після аудиту Пентагону своїх запасів. Американці дуже активно використовують засоби П П О та високоточні засоби для боротьби з хуситами, а також для підтримки Ізраїлю. Фактично, зараз Ізраїль має свій карт-бланш. Все, що треба, США дасть. Ну, він союзник, який має більший правовий статус. І вони змогли втягнути Трампа у бомбардування Ірану. Іран повністю був, ну, послаблений, тож це типа була би перемога Фредовича. Ну, ще подивимося, чи буде там мир, чи не буде, але отак. Але загалом виглядає це дуже лицемірно, тому що вони розповідають про те, що буде мир на всьому світі. Треба сказати, що МАГА бунтують проти операції в Ірані. Але це виглядає доволі лицемірно, тому що ви розповідаєте про те, що ви хочете всюди мир і обрубуєте нам такі важливі, таку важливу допомогу, проголосовану ще раніше. І тут же ж ви використовуєте купу ракет у війні на Близькому Сході. Отак це виглядає дуже хреновато, якщо чесно. По суті, тим самим, знову-таки повторимо, що така політика лише підсилює апетити Кремля. Недарма кремлівський мудак відчуває смак безкарності і вже говорить, що треба і Суми анексувати. По суті, бо за їх логікою, де ступає нога русского солдата, тепер русская земля. Ну, перефразовує Гітлера, так. Ну, це все одне кодло. Щодо Близького Сходу, Трамп каже про мир, але Цахал фактично отримує постійну підтримку США у всіх видах озброєння, попри наявність залізного купола та пращі Давида. Ізраїль далі отримує зброю від США. Я не хочу зараз тут на Ізраїль щось знати, я просто кажу про саму позицію Америки. Не ми обирали цю війну. І не треба розповідати, що це два е, там, драчуна, які там б'ються один з одним. А ти, великий Трамп, хочеш примирити. Це країна, яка напала не до країни, яка напала на нас. І ми відбиваємося. Працюй зі своїм Путіним, вводь санкції, але чого ти нас ставиш все гірші умови, не зрозуміло. Фактично, ми бачимо, що бажання перенести свій фокус уваги з Європи до індоокеанського регіону США робить болючі кроки для нас і Європи загалом. Питання Європі, наскільки вони готові швидко заміняти США і наскільки вони готові пролобіювати заміну допомоги американської на купівлю американської зброї для нас. Це теж таке важливе питання, тому що воно має так чи інакше розкритися. Наразі, що ми можемо чекати і очікувати? Це так чи інакше внутрішні сили США, які будуть тиснути на адміністрацію Трампа. Я впевнений, що це буде робитися. По-друге, це, звісно, пропозиція Європі купляти зброю і нам допомагати тут. У нас зброя ще, в принципі, кажуть про те, що у нас запаси є до, до осені.
І ми більш-менш тримаємося в цьому напрямку. Скільки те передивляння і аудит може тривати, ми не знаємо, але сподіваємося, що Фіцпатрік і компанія, яка так чи інакше підтримує нас, вони додавлять Трампа, і це рішення дебільне буде скасовано. Ну а далі, да, звісно, треба очікувати, що тут важливо те, що Трамп може холодніти до Путіна, не означатиме, що він буде нашим другом чи другом Європи. Треба такий холодний розрахунок з цією адміністрацією і пробивати їх. Хочеш гроші? Давай будемо платити гроші. Європа довго не платила за свою безпеку, тож, зокрема, слабкість Європи теж одна з причин, чому Путін себе так веде. Європа заробляла гроші в Росії, накачувала їх. Тож. Я не кажу про те, що нам Європа винна, ні. Ми теж свої помилки робили. Тут треба їх переосмислити і всім робити свою справу. І будувати вже вільну, незалежну Європу разом. Тримаємось, дорогі друзі. Ситуація наразі погана, але не критична. Є тенденції, які можуть все ж таки визріти і зробити краще. Ну і на сьогодні ми ще маємо можливості захищати себе. І, в принципі, Європа теж рухається. На сьогодні Німеччина просила ще виділити допомогу П П О Україні в Європі, що лишається, і будуть ще думати, як купляти в США. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.